Стежка охри – це короткий, але вражаючий маршрут, що проходить через колишній кар'єр охри, схожий на провансальський Гранд Каньйон та якийсь Колорадо. Прогулянка серед цих барвистих скель та декількох панорамних майданчиків дозволяє зануритись в унікальний пейзаж серед цих помаранчевих формацій, сформованих тут вітром і дощем протягом декількох століть. Інформаційні таблички уздовж стежки розповідають про геологію, флору та історію добування охри в цих місцях. Тож, якщо ви знаєте французьку мову, зможете ще більше дізнатись цікавих історичних фактів.
To recall when it all began. It's almost like you were always near. Here in the stormy weather. So why do we?
Особисто мені подобається остання локація. Це великий сосновий ліс і велика пляшка шампанського, як її тут називають. Це дуже класний та красивий майданчик, де і ми зробили спільні фото та відео, трошки відпочили і змогли помилуватись тими краєвидами.
Вже погуляли цими стежками, зробили багато гарних фотографій, передали всім вітання, подивились на цю пляшку шампанського велику. Ну і зараз вже будемо йти на паркінг, вертатись до машини, потім їхати ще на заході сонця, дивитись містечко Горд. Дуже красиво, спочатку на панорамний оглядовий майданчик приїдемо, ну і потім погуляємо самим містом. Я тут вже, напевно, в третій раз чи в четвертий в цій локації, але скажу вам, що мені все рівно дуже подобається, тому що Франція, вона просто magnifique, бездоганна, красива. В мене є, напевно, ідея і мрія проїхати її всю, побачити і океан, і регіон Шампань, і Шамоні Монблан, і Ельзас, хоча я там вже був, то я б з задоволенням приїхав. Бордо, ну, коротше, всі-всі-всі регіони. І, звісно, якщо я поїду, то зніму про це на Ютубі багато-багато випусків, тож, можливо, цього року ви від мене побачите прям максимально всю Францію. Тож всіх любителів цієї країни я запрошую дивитись всі випуски далі, підписуйтесь на мій канал Dmytro Ogir про моє життя та подорожі, ставте лайки і до зустрічі в нових епізодах.